Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Минуло вже більше трьох місяців, як за ініціативи місцевого Карітасу було відкрито медичний центр «Лічниця Святого Шарбеля». Тому виник інтерес дізнатися, як центр функціонує, що пропонує та як люди можуть отримати допомогу. Далі про це в сюжеті.
У Надвірній працює медичний центр «Лічниця Святого Шарбеля». Серед послуг, які пропонує заклад, все безкоштовно, але є і додаткові послуги, які стали можливими завдяки кооперації центру з іншими лабораторіями. Про те, які саме послуги, розповів менеджер медичного центру Ярослав Ретьмаєр.
Наш сімейний лікар надає послуги первинної медичної допомоги. В даний перелік послуг входять загальний огляд, консультації з приводу хронічних та гострих захворювань, лабораторна діагностика, електрокардіограма, отоскопія, інші інструментальні методи обстежень, а також скерування до вузьких спеціалістів, виписування рецепти за програмою «Доступні ліки» та інші послуги. Наш центр має договір з Національною службою здоров'я України. Відповідно, всі послуги з переліку надаються безкоштовно. В нашому, також в нашому центрі є як власна лабораторія, так і медична лабораторія. Ми маємо співпрацю з медичною лабораторією «Прімомед». І всі наші задекларовані пацієнти, вони мають тридцять відсотків знижки в даній лабораторії. Тому це є така в нас соціальна співпраця з даною лабораторією і такий соціальний проект.
Також чоловік пригадав про початок роботи центру та зауважив, що попит і потреба існує, а результати вже є.
Наш медичний центр розпочав свою роботу три місяці назад і вже зараз маємо певні результати нашої роботи, бачимо потребу, бачимо запит від людей і необхідність цього проекту. В нашому медичному центрі працює за основним місцем роботи сімейний лікар, який надає послуги дорослим та дітям в межах програми медичних гарантій «Первинна медична допомога».
Серед відвідуючих центру в пошуках допомоги знімальна група Т Р К Надвірна зустріла жінку Ольгу. Та своєю чергою розповіла свої думки та враження від роботи фахівців центру. Позитивно відгукується за свого лікаря Софію Огерук.
Ну, я можу сказати одне, що мені дуже подобається Софія Іванівна, як фахівець і як людина.
Сама ж лікарка Софія розповідає, як проходить день у медичному центрі, години прийому та здачі аналізів. Також розповідає, як відбувається взаємодія з пацієнтами, оскільки до кожного застосовується унікальний підхід.
Наш робочий день ми працюємо з понеділка по п'ятниці з дев'ятої до шостої години. Також у нас є лабораторія, ми взаємодіємо з Прімамедом. Забір крові в Прімамеді в нас ведеться з дев'ятої до одинадцятої години ранку. Також у нас є своя лабораторія, де ми робимо Загальний аналіз крові та сечі. Забір ми робимо до вечора. Скільки кому потрібно, ми в той час і робимо. Ми взаємодіємо взагалі і в телефонному режимі з пацієнтом. Спочатку нас телефонують, записуються на прийом. Далі ми говоримо зручний час для пацієнта, вирішуємо, вибираємо для нас і для пацієнта. Також ми на виїзди виїжджаємо. Пацієнт може нас замовити. Якщо він себе дуже погано почуває, чи знаходиться в сільській місцевості і в цей час він не може добратися до нас, ми приїжджаємо до них.
Попри те, лікарка також ділиться, хто ж саме приходить по допомогу та які це вікові категорії.
Взагалі в нас є різний, так як я сімейний лікар, я набираю як і дітей з народження, так і людей похилого віку. Більшість людей це є переважно середнього віку, від сорока років і вище. Також най... наступний у нас контингент це є шістдесят п'ять плюс. Такий у нас контингент старших людей переважно.
Берегти себе та своє здоров'я завжди розцінювалося як справжній вияв турботи до себе, а медичний центр «Лічниця Святого Шарбеля» може допомогти вам дбати про себе належно.
Попри небезпеку шкоди у реальному світі, існує також і цифрова. Аферисти, незважаючи на війну, продовжують вдосконалювати всілякі способи, щоб ошукати простих людей. Проте поліцейські Прикарпаття працюють і викривають злочинців. Далі у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
В даному обліковому записі наявна переписка а, наступного змісту. Привіт, як, я к тебе по делу пишу, у тебя есть на карте деньги, одолжить до вечера. Да, сколько? три двести. Сейчас на твою карту скину.
Афери в соціальних мережах. На Прикарпатті поліцейські повідомили про підозру групі шахраїв, а суд обрав їм запобіжні заходи. Злочинну діяльність аферистів викрили оперативники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції за силової підтримки спецпризначенців. У ході досудового розслідування було встановлено, що троє жителів Запорізької області, двоє чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років народження та жінка дві тисячі третього року народження переїхали до Івано-Франківська, де розробили схему із заволодіння грошовими коштами громадян. Період дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років шахраї зламували сторінки користувачів соцмереж і з них розсилали повідомленням з проханням позичити кошти. Під видуманим приводом аферисти просили про терміновий переказ на банківські картки. У такий спосіб зловмисники ошукали понад десяток потерпілих на майже півсотні тисяч гривень. Правоохоронці провели ряд обшуків за місцями проживання групи в Івано-Франківську та Запоріжжі. За результатами вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, сім-карти, комп'ютерну техніку, грошові кошти, банківські договори та чорнові записи. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю. За скоєне фігурантам може загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Наразі тривають слідчі дії із встановленням причетності підозрюваних до вчинення аналогічних злочинів, можливих їх спільників та кількість потерпілих. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в місті Львів на всеукраїнському мистецькому фестивалі «Зимовий Львів» народний аматорський драматичний колектив Надвірнянського міського будинку культури «Веретено» зайняв перше місце. Керівника колективу Галину Яківну Чуревич та талановитих діток вже привітали з перемогою. Про саму подію та як готувалася до фестивалю – далі в сюжеті.
Народний аматорський драматичний колектив Надвірнянського міського будинку культури «Веретено» зайняв перше місце на всеукраїнському мистецькому фестивалі «Зимовий Львів». Галина Чуревич, керівник колективу, розповіла детальніше про його історію створення та перші роботи.
Колектив створений ще від дві тисячі десятого року. Перші наші роботи то були так, такі, як, от, наприклад, Тараса Григоровича Шевченка «Інсценізація Тополя». Там ми вже пробували у, в цій інсценізації е, різні жанри вже втілювати, і досить непогана робота вийшла тоді. Це я згадала просто, що перша робота така була. А надалі ми почали працювати е, е, далі творчо, плідно. Там було і баба Палашка, і баба Параска, але на сучасний лад, потім е, ну, різні роботи. Тут, тут уже і не дуже пригадаєш. Коли ми вже підтверджували звання народного, а це вже було після того, як діти і дорослі, там брали також і дорослі участь, після міжнародного гуцульського фестивалю в нас у Надвірній. Вони отримали там друге місце, і ми мали можливість вже підтвер... ну, не підтверджувати, а вибороти собі звання народного. Це дуже приємно було, і діти дуже тішилися.
Також жінка розповіла, яку пісню було обрано та про сам фестиваль.
В першу чергу цей фестиваль – це зимовий Львів, тому ми собі дозволили поїхати з гуцульською е, такою е, доробкою колядкою, де ми використали також віншування, тому що ми є драматичний колектив, але ми любимо працювати в, різ... в різних жанрах, тому ми собі, так як до п'яти хвилин, ми вклалися в той час і ми поїхали з дуже прекрасною гуцульською колядкою «Ой, настала файна днина».
Як я працюю з дітьми? Я не працюю тільки в гуцульському стилі з дітьми. Я також працюю з сучасними піснями. Діти дуже люблять співати. Я також працюю в виставах, де, ну, де, наприклад, ми використовуємо різні жанри, і це обов'язково, тому що діти мають вміти і рухатися, і дикція має бути дуже прекрасна, ну, і навіть танцювати і рухатися.
Зазначила, що процес підготовки залучає дуже велику кількість талановитих та здібних людей, які працюють на спільний результат представити громаду.
Я дуже вдячна Андрію Васильєву, науковому працівникові музею Надвірнянщини, який допомагає завжди у виборі репертуару, який допомагає з діалектом гуцульським. Я працюю з такими людьми, як Гаєвська, Світлана і ще багато-багато таких прекрасних людей, як бібліотечних працівників, наших, наша культура. І це дуже приємно, коли ми одне одного підтримуємо і завжди дружно робимо одну роботу.
Також поділилася емоціями своїх підопічних, коли ті їхали на фестиваль, енергія яких помогла впевнено себе показати, адже повертаючись додому, слава про здобуте перше місце їх обігнала, тому батьки та зацікавлені особи вітали переможців швидше всіх.
А мені головне завжди враження моїх дітей. Ми їдемо, ми щасливі, в поїзді було весело, та енергія передалася на сцену. Потім, як ми виступили, приємно було, коли журі прийшло зразу з нами фотографуватися, значить, їм сподобалося. Отакі враження були. Назад їхали ще веселіші. Я не вспіла, думала, якийсь допис напишу про те, що ми вибороли перше місце. Я не вспіла подивитися вже в Фейсбук, наші батьки все викинули. Зразу дякую Зіновію Андрійовичу, міській раді, Богдані Михайлівні. Вони так само дуже вболівали за нас і так само швидше за мене у Фейсбуці нас поздоровили. Так само директору нашому дякую, він завжди підтримує наші колективи. І це дуже приємно. Це дуже приємно, коли ми співпрацюємо і робимо одну роботу.
Захоплива виставка від Богдана Губаля. Поціновувачі вишуканого відкрили для себе світ розкішних шедеврів та неперевершеної майстерності, а Т Р К «Надвірна» розпитала митця про роботи та процес створення прекрасного. Далі про це в сюжеті.
Виставка давнього мистецтва гобеленів відбулася у Надвірній в арт-просторі. Автор півтисячі робіт текстилю, заслужений діяч мистецтва України Богдан Губаль на шістдесятій виставці презентував свої сімнадцять робіт. Кожна унікальна та неповторна. Про виставку розповіла дружина митця та водночас кандидат мистецтвознавства Надія Бабій.
Це шістдесята персональна виставка цього художника. І тут ви, власне, можете побачити гобелени, які представляють його творчий шлях від одного з найперших гобеленів, от з цього боку він висить, це птаха Фенікс, і до останнього гобелену, який він буквально місяць тому зрізав зі свого станка. Це є художній гобелен, художній текстиль. Тобто художній текстиль у сучасному світі належить до сучасного візуального мистецтва. Дуже багато хто думає, що це щось на зразок килимків, які потрібні нам для прикрашання стін. Ні, це насправді дуже унікальні твори мистецтва. Фактично це є живопис, в більшості це є абстрактний живопис, але створений з допомогою вовняних ниток. У цьому процесі усе є ручними технологіями. Від задуму художник створює багато-багато ескізів, потім він адаптовує ці ескізи під картони, розпрацьовує, нитки підбираються, тобто робиться якийсь більший такий макет в оригінальний розмір.
Сам майстер погодився розповісти історію створення одного із гобеленів, котрий особливий тим, що є першим у творчій діяльності пана Богдана. Також чоловік розповідає за всі тонкощі створення таких робіт текстилю, яких дізнався ще змалку, оскільки мати також займалася ткацтвом. Відзначає, це довготривалий процес.
Мене дуже захоплювала тема Фенікса, птиця, яка відродилася із попелу. І е, я коли такі невеличкі зробив ескізи, і я побачив, що якраз те, що потрібно, такий невеличкий ескізик, і е, включив ще кольорове вирішення, бо це чисто було графічний. Ескізик той десь був максимум е, вісім сантиметрів по більшій е, довжині. І коли я вже включив колір, якраз отакий на контрастах червоного, чорного, от, і е, десь як доповнюючий колір зеленкуваті відтінки. І після цього я зрозумів, що навіть вже відчув, що який не мав би бути навіть розмір. Після цього я вже е, зробив картони, відповідний отакий розмір. От, і навіть спеціально перший раз вифарбував вовну до тих кольорів. От. І ось сьогодні ми маємо, представляємо якби одна із перших тих робіт. Вона така більше фігуративна, менше така абстрагована. От. Але вона десь така на часі, що я зараз відчуваю, що вона досить актуальна. Мені було дуже легко включитися, тому що я виріс в такому середовищі, де мама весь час ткала, верети, мене дуже це захоплювало. І я вже десь вже навіть відчував, ще маленьким Богданчиком відчував оцю е, техніку ткання.
Також розповідає за сни, які деколи слугують поштовхом для створення нових робіт, хоча і зобразити сон, за словами чоловіка, вкрай важко.
Дуже багато є е, асоціативних робіт, і вони коли е, десь пережиті, десь я побачив, десь чи у, в, в росинці трави, чи десь в листочку, чи десь якась кора дерева, чи якийсь схід цікавий сонця. І він потім десь раптом раз і приснився. І Я е, е, спішу проснутися, щоб замалювати оцей, оцей такий перший такий поштовх, той сон. Хоч відтворити дуже важко сон. Він надзвичайно складний, багатошаровий. Але стараюся приблизитися до, воно як поштовх, стараюся приблизитися до оцієї, цієї асоціації, яка мені, мені приснилася в сні.
Серед вражених витонченістю гобеленів був також і міський голова та в о начальника культури та туризму Надвірнянської міської ради. Зіновій Андрійович висловив вдячність творчому сімейству за наявність виставки та вручив подяку, а Богдана Ковалюк поділився асоціативними думками щодо самого Богдана Губаля.
Ми вчилися разом. І коли пан Богдан сказав за Шумегу, за Дейнегу, зразу в мене в пам'яті тридцятирічна історія навчання на худрафі. Тоді ще був худраф, а зараз вже Інститут культури і мистецтва. Я хочу подякувати вашому сімейству. Я думаю, пан Богдан без надії, напевно, нічого не міг зробити. Я по очах бачу. Хочу вам подякувати за те, що ви у нас, бо ми тішимося від кожної виставки, яку кожен митець представляє тут. Надалі в своїй мапі, мистецькій мапі не забували за нашу громаду. Бо тут є не тільки спільні друзі, а люди, які творять мистецтво. Щастя, здоров'я, не дочекати на більше свята перемоги.
Дуже дякую.
За дорученням Жанни Дмитрівни нагородити Богдана Губаля за творчу співпрацю у розвитку художнього мистецтва Прикарпаття та організацію персональної виставки «Звуки переплетення», правильно я сказав? В арт-просторі Надвірнянської художньої школи, Надвірнянської територіальної громади.
Дуже дякую.
Вітаю. На добру згадку.
Дуже дякую.
Богдан Губаль мені схожий на вовну <clears throat> і на бабину піч. Він сам такий, як, як гобелен. Коли от він говорить, його мова така не штучна і не надумана, без надбудов. І вона дуже природня і дуже е, така якісна в плані е, реалізації матриці Божої людини на землі як такої. Подивіться, вони схожі. Що борода Богдана Губаля, що розмова Богдана Губаля, що його гобелени, воно все схоже на таку м'ягеньку річ, яку ми всі пережили в своєму житті, коли ми були коло мами, коло тата, коло баби з дідом. Ці е, речі, які зараз показує нам Богдан на гобеленах, це наше дитинство, наша та добра, така, може, деколи й забута вже матриця, де би ми мали відбуватися як люди на цій землі.
Візит творчої персони такого високого рівня не міг пройти безслідно, тому митець погодився показати, як він працює, паралельно пояснюючи свої дії.
Дуже важливо в пастелі нашарування кольору. І для мене дуже важливо, дуже цінно робити підкладки кольорові. І кольорова підкладка, така як кольоровий папір, для мене дуже важливий. Коли в маленькому ескізі сконцентрована думка, в маленькому ескізі, і чим цінно, я вчу студентів, що в маленькому ескізі, так влаштоване наше око, ми сприймаємо, тобто цілісно, на, ві, на віддалі витягнути руки розмір максимально десять сантиметрів.
Далі більші розміри ми по частинах дивимося.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. На все добре.